Так, ну що, всім привіт! Сьогодні ми будемо з доцею робити сосиску в тісті. Погнали! Так, для того, щоб це зробити, треба для початку почистити. Треба тарілка, треба ножик і сосиски, які ти зараз будеш чистити. На, займайся. Беремо самі звичайні, ми взяли молочні. Ой, так як мене постійно сварять в лікарні за те, що я набираю дуже велику вагу, ну не знаю, буду я куштувати <laughs> чи ні, але дуже хочеться. Але не завжди можеться. Так, підготую зразу два яйця, я їх просто зіб'ю. Це для того, щоб тоді сосиску в тісті змазувати. Ну і посипемо кунжутом для смаку, мені так подобається. Так, з приводу тіста. Хочу сказати, ось тісто я замісила десь 10 хвилин назад. Воно вже в мене піднялося, тут було половина в мисці. Як я замішую? Просто вода, трохи солі, трохи цукру, 2 яйця, для того, щоб дуже гарно трималося само по собі тісто. І 100 грам дрожжів, мокрі я беру зазвичай. <clears throat> 10 хвилин, максимум 15, тісто готове. Воно підходить як для піци, як для сосиски в тісті, для різних пиріжків. Якщо у вас, наприклад, солодкі пиріжки, то це можна просто додати більше цукру у тісто. Але воно вже буде підходити десь до півгодини. Так. Не можеш розрізати? Давай я розріжу. <laughs> Не виходить?
Не виходить.
Сосиску в тісті любиш?
Да, дуже.
Конечно.
Коли ми їдемо в город, ну да, коли в город їдемо, я прошу купити.
Обожаю. Конечно. Або багет, або сосиску в тісті. Так. Ну що, майже це готово.
Смакота. Мабуть, я сьогодні не втримаюся, обов'язково порушу свою дієту і буду їсти сосиску в тісті. Так, доця, що ми тепер будемо з тобою робити?
Треба місити тісто, щоб воно було
Так, в мене завжди живіт мій, із-за того, що він великий. Завжди, якщо я готую, брудний.
заважає. І
Тому не звертайте на це увагу. Нам треба зараз буде розділити на такі маленькі кусочки, я поріжу. Покажу, що будеш робити, окей? А тепер бери оце отаку маленьку і отакими роби полосочками. Угу.
тоненьким.
Тоненькими, так. Да. Нам же ж треба більше сосисона. Так, зараз я попробую. Ні, треба більше. Чекай.
Або просто дуже
Ні, то малесеньке, на оце ще докупки. Угу.
трішки тісто скаче і ну,
Да, трішки тесто, тільки щоб не багато було. Тому що коли воно дуже замочене, то не гарно.
а ще не вкусно.
Ще й не смачно?
Ну, якщо зробити, ну, по-іншому, а не так, то воно буде якось не так. Особливо без сім'ї.
Так, зараз деко візьмемо.
Там буде наша фіксація сосиски.
Ще ось таке, щоб тоньше було, бачиш?
Не
Чого не вийшло? Нормально воно все.
О!
<laughs>
Отакі, мабуть.
О, тільки трошки довші давай. Бо щось сосиска в нас завелика. О, тепер бери сосиску.
Я так от.
Так, так, обкручуй. Ти ж притримуй, притримуй.
Так.
Щоб воно отак, наче трошки ж в кучі було. Давай, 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 заматуй, заматуй. До кінця. О, бачиш, в тебе воно не домоталося, як і в мене.
Ага.
Розматуй назад. Розмотається.
Розмотаю. Звичайно же.
Так, а тепер починай отсюда, наприклад. І отак. О, бачиш?
О, да.
Отак краще. І отак чуть-чуть її треба. Опа! Щоб вона наче не розвалилася.
Угу.
Тримай. Зрозуміла, як робити? О, в мене вже пусть брудний. <laughs>
Стане.
Нам лялька помагає <laughs> робити так само.
Хоч не в животик, але допомагає. Бо живот брудний.
Звісно, помагає. Апа.
От коли воно таке розтягується, то в мене отак от загибається трішки.
Ну, так нормально воно в тебе розтягнулося вже, на.
Так. І заматуємо.
Ти трохи розете саме, дивися. Ось отсюда отак прижала пальчиком. Трохи його тут наверх. О, бачиш? Отож ти так розкрутила нерівно. А тоді отак от погнала швидесенько. Джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик. Диви, яке воно тут у тебе товсте. Поняла? Трошки швидше треба це робити. Ого, яка товста. Тримай.
Але саме ще трішки головне, щоб воно було липким тісто.
Не обов'язково, щоб воно було липким. Головне, щоб воно було правильно по всій товщині розподілено. А не так, що воно там трошки в тебе рветься з однієї сторони, розумієш? Так. Вон, бачиш, там в тебе дуже тонко, а там дуже товсто. Треба, щоб були оці ось полосочки однакові. По всій довжині. А то там одна сосиска буде, а там одне тісто. О, в мене оця ось шикарна взагалі вийшла. Така крута. Так, трошки їх треба ось так, бо вони ще трошки підійдуть у нас. В тебе он знову, ось дивися, отут зараз порветься.
Не так так робиться.
Пробуй заматувати.
Ну, тут черв'як.
<laughs> Прям черв'як.
Так.
Вітя!
Духовку включи, будь ласка, на 1,5 години на 200 градусів.
Щоб вони якраз спеклися.
Вони печуться до це десь хвилин 40.
Що?
Да, і все, будь готові. А чим?
Кунжутом.
Ну, так правильно, кунжутом. І ми кунжутом будемо присипати. <clears throat> До речі, десь читала, що кунжут дуже дієвий для зуб.
Здоров'я. Зуб.
Якщо ти, наприклад, в день з'їдаєш отакого сирого кунжута одну чайну ложечку, то в тебе будуть дуже гарні зубки.
Зубки?
Угу.
Хочеш подивитися?
Але ж чистити їх <laughs> все одно треба.
Хочешь их это самое проэкспериментировать?
Ну, якщо хочеш, можеш їсти. Ні? Чого? Він смачний.
Дуже?
Ну, що ти кунжут не їла?
Ні.
Ну да. А випічки?
Губочки їла.
Ну, він смачний.
Только я забыла, який він на вкус.
<laughs>
Блин. Ну, видите?
Угу.
Я тут трішки пропитаю. Все, мам. Ось сюди.
Угу.
Интересно, що ніхто скаже плохо.
Так, це в духовку.
Так, ну що, поки там печеться, треба докрутити. Опа, у нас сосисони закончилися.
Зараз іншу пачку відкрию.
Так, а ну порахуй, скільки нам ще сосисок треба.
Так. 8.
А чого 8?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ну, тут 8, а в нас в руках скільки?
Одна тут, одну хтось закрутить. Ну, ти закрутиш. Угу.
Скільки треба нам ще?
Я запуталась.
<laughs> Математика, математика. Так скільки штук нам треба? Так, ну що,
Я буду
тоже в духовку. Для нас пройде хвилин 40, для вас. Вай, воно ще
гаряченько дуже.
гаряче. А сама смачна випічка коли? Знаєш коли? Ні? Не змазали ми пергамент. Ай, тепер воно не хоче в нас одліпати, поки гаряче. О, є. Сосисончик. Угу. Це називається прощай дієта. <laughs>
Бувай.
Ну що? Смачне. Доця, ти ж робила? А ну, киш отсюда. Диви, який нахал.
Гаряченько дуже.
Гаряченько?
Да.
Смачно?
Да.
Угу. Ну що, ось таке в нас буде на вечір. Всім па-па!